Навчитися водити автомобіль та переобладнати його на ручне керування можуть ветерани та члени їхніх сімей в Тернополі та Кременці. Про це під час брифінгу розповів заступник начальника регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькій, Тернопільській і Чернівецькій областях Святослав Вишневський.
Для переобладнання автомобілів у нас вже звертаються, такі два випадки вже було. Ветерани війни, які повернулися з обмеженнями, пройшли реабілітацію і вони вже переобладнані автомобілі з ручними акселераторами. Це, як правило, або без нижніх кінцівок, або без лівої чи правої руки. Перереєстрація автомобіля відбувається по спрощеній процедурі. Висновок на переобладнання вартує сто тридцять вісім гривень. На протязі десяти днів його можна отримати.
Переобладнаний автомобіль, на якому приймають екзамен з водіння, показує працівник регіонального сервісного центру Ем Ве Ес Тарас Ляска.
Правий важіль, він допомагає правою рукою нажимати педаль акселератора в одну сторону, в іншу сторону педаль гальма. Тобто назад ми додаємо газу, скажімо так, вперед нажимаємо педаль гальма. Також педаль гальма можна нажимати лівою рукою. Також даний транспортний засіб обладнаний додатковим джойстиком, який є призначений для ввімкнення показчиків повороту, а також світла фар. Тобто ним може управляти особа повністю без ніг, а також особа, яка має, хватає її одної руки, щоб ним управляти цим транспортним засобом з всіма додатковими оцими важелями.
З першого січня діє державна програма для ветеранів та осіб з інвалідністю, відповідно до якої можна отримати компенсацію за переобладнання легкового автомобіля під власні потреби, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Василенко.
Кому необхідно, цікаво, постанова чотирнадцять сорок два, якщо не помиляюсь, від листопада двадцять п'ятого року. Хто має змогу, може самостійно ознайомитися, хто такої змоги не має, потребує додаткових роз'яснень, може звернутися до фахівців супроводу ветерана. Ця постанова саме про компенсацію сімдесят, до сімдесяти тисяч гривень за переобладнання автомобілів.
В минулому році безкоштовне навчання з керування транспортом у Тернополі пройшли сто двадцять вісім осіб, розповів директор комунального підприємства «Автошкола міськавтотранс» Тернопільської міськради Мирослав Сновида. За його словами, це ветерани, мобілізовані та члени родин загиблих бійців.
Ліцензійний обсяг нам дозволяє працювати з цілою областю. Плануємо покращити свою матеріальну базу. На сьогоднішній день вже проводиться закупівля транспортних засобів для категорій С, С Е, С один. Значить, решта всі транспортні засоби в нас є в наявності. Так що через центр ветеранів, я думаю, ви, жителі області, можуть звертатися до нас.